Вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». Сьогодні говоримо про пожежі, незаконний вилов риби та, звісно, про хабарництво посадовців. Також дізнаємося, чи зіштовхувались дніпряни із вимаганням грошей від структур, які створені задля допомоги людям. Додивіться цей випуск до кінця. У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. Більш детально про наслідки ворожої атаки на Дніпропетровську область розповів Сергій Ковтонюк, начальник відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Сьогодні ворог вчинив масовану атаку на наш регіон, використавши ракети та дрони. Внаслідок обстрілу у Дніпрі в одному з приватних домоволодінь виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Там були пошкоджені два будинки та два автомобілі. Також виникли пожежі й на двох приватних підприємствах міста. Вогонь рятувальники вже приборкали. Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Серйозних руйнувань також зазнало одне з транспортних підприємств у нас. Наразі усюди тривають обстеження територій, інформація ще уточнюється. Також тероризував агресор Нікопольщину, обстрілявши Марганецьку громаду з Бе Пе Ел А. На щастя, там минулося без жертв.
На вулиці Робочій виникла пожежа в автомобілі Hyundai Sonata. За викликом направлено вогнеборців обласного центру. По прибуттю до місця події рятувальники встановили, що займання виникло під час руху. Вогонь пошкодив моторний відсік, фари та лобове скло легковика. Загиблих та травмованих немає. Поблизу Маломихайлівки у Синельниківському районі поліцейські виявили рибалку-браконьєра з незаконним уловом. Попри нерестову заборону, він виловив шістдесят рибин, використовуючи заборонені знаряддя лову – чотири сітки та човен. Своїми діями п'ятдесятидворічний чоловік завдав державі збитків на понад дев'яносто тисяч гривень. Поліція нагадує, що на території області діє заборона на вилов риби та раків у період нересту. У Новомосковському районі чоловік розтрощив дев'ятнадцять пам'ятників на місцевому кладовищі. п'ятдесятичотирирічний безробітній спочатку пошкодив пам'ятні плити своїх батьків, а потім перейшов до сусідніх. Вандала затримано та повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі. Слідство триває.
Служба безпеки України на Дніпропетровщині викрила активного прихильника військової агресії Р Ф, який героїзував бойовиків П В К «Вагнер». Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники С Б У заблокували антиукраїнську агітацію російського прихильника, який виправдовував воєнні злочини вагнерівських найманців та підтримував окупацію ворогом українських територій. Ним виявився мешканець Новомосковська, колишній комерсант. На власних сторінках у соцмережах він постив ключові меседжі російської пропаганди. Перегляд в інтернеті рупорів Кремля, спілкування у проросійських пабліках і чатах посилювало його антиукраїнські погляди. Його публікації стосувалися активних бойових дій проти нашої країни. Особливо чоловіку імпонувала зухвалість дій вагнерівських найманців та кадирівців, тому відео за їх участю переважали інші наративи. Публікації супроводжувалися особистими коментарями, де він глорифікував дії путінського режиму і висловлював очікування скорішого приходу в регіон руського миру. Спецслужба викрила російського прихильника і у ході проведення слідчих дій вилучила комп'ютерну техніку та мобільні телефони, яку він використовував у протиправній діяльності. В рамках кримінального провадження йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті чотириста тридцять шість прим два виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Навіть не знаходячись під слідством після отримання повідомлення про підозру, чоловік продовжив свою підривну діяльність з розповсюдження проросійської пропаганди. Враховуючи системність та відсутність каяття за вчинені дії, співробітники С Б У ініціювали питання про обрання йому запобіжного заходу. Наразі зловмисником судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Новомосковської окружної прокуратури.
Заступника начальника одного із відділень поліції області викрито на хабарі. Він вимагав та одержав від дніпрянки сімдесят тисяч гривень за непритягнення її до кримінальної відповідальності та закриття кримінального провадження. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури йому повідомлено про підозру. Заходи з викриття протиправної діяльності проводилися прокурорами спільно зі слідчими територіального управління Д Б Р, розташованого у місті Полтаві, та співробітниками управління Служби безпеки України області. Директор товариства з обмеженою відповідальністю заволодів майже мільйоном гривень на виготовленні військового одягу для тероборони Кривого Рогу. Між виконавчим комітетом Криворізької міської ради та ТОВ було укладено договір щодо виготовлення та постачання військового одягу для бійців на загальну суму тридцять мільйонів гривень.
Відповідно до умов договору, міська рада перерахувала постачальнику передоплату у сумі понад дев'ять мільйонів гривень. Не виконавши замовлення в повному обсязі, директор товариства перевів частину отриманих коштів на власні банківські рахунки та розпорядився ними на власний розсуд. Наразі висновком судово-економічної експертизи підтверджено збитки на суму майже мільйон гривень, завдані територіальній громаді міста. Слідчі дії тривають, вирішується питання щодо призначення ряду експертиз та встановлення інших осіб, причетних до вчинення злочину. Під час санкціонованих обшуків за місцем мешкання підозрюваного та приміщеннях ТОВ вилучено банківські картки, мобільний телефон та документацію. За клопотанням прокурора йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Заслужене покарання понесе один з ворожих інформаторів. Детальніше про це розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
За матеріалами Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено ворожого інформатора, який збирав для російської спецслужби інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Крім того, він передавав окупантам липові координати неіснуючої військової техніки поблизу міських торгівельних закладів, центральних площ та інших місць масового перебування людей. При цьому у своїх звітах він змінював назви цих цивільних об'єктів і позначав їх як військові. Отримані відомості потрібні були загарбникам для підготовки прицільних ракетних ударів по українських містах. Нагадаємо, що взимку цього року в ході відпрацювання контрдиверсійних заходів в регіоні співробітники ес бе у затримали російського інформатора. Зловмисником виявився мешканець Новомосковська, який займав активну антиукраїнську позицію. Він перебував на постійному зв'язку з представником російської спецслужби, з яким вийшов на контакт в одному із прокремлівських пабліків. Засуджений передавав ворогу локації українських об'єктів через месенджер у вигляді електронних координат або фотоматеріалів з прив'язкою до місцевості. Новомосковським міськрайонним судом Дніпропетровської області рашистського інформатора визнано винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто чотирнадцятої прим два Кримінального кодексу України. Враховуючи щире каяття і активну співпрацю зі слідством, йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Викриття російського поплічника проводили співробітники управління ес бе у Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо членів злочинної організації, які організовували мережу незаконного грального бізнесу на території України. Перед судом постануть тридцять чотири особи, у тому числі адвокат та два правоохоронці. З подробицями Ольга Чеканова, спікер Державного бюро розслідувань.
Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо членів злочинної організації, які організували мережу незаконного грального бізнесу на території України. Перед судом постануть тридцять чотири особи, у тому числі адвокат та два правоохоронці.
Нагадаємо, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території країни працювало близько чотирьохсот незаконних гральних закладів. Після початку повномасштабної російської агресії вони припинили свою роботу, але поступово знову почали відкриватися. Місячний обіг гральних закладів лише у Києві та Одесі становив у середньому триста мільйонів гривень. Підпільні заклади працювали у різних районах міст із забезпеченням суворої конспірації. Клієнтів підсаджували на азартні ігри або вони ставали постійними відвідувачами та заохочували приводити нових. Власники бізнесу систематично платили працівникам правоохоронних органів задля безперешкодної незаконної діяльності. Де Бе Ер провело понад двісті обшуків за місцями проживання фігурантів, офісах, які забезпечували діяльність незаконних гральних закладів, та у самих приміщеннях, де надавалися послуги з доступу до азартних ігор. За результатами обшуків вилучено понад п'ятсот тридцять одиниць комп'ютерної техніки, чорнову бухгалтерію, записи, речі й предмети, які вказують на діяльність гральних закладів. У гральних закладах, а також за місцями проживання організаторів, вилучено майже вісім мільйонів гривень готівкою у різній валюті. тридцять дві особи, які організували та забезпечували діяльність гральних закладів, обвинувачуються у створенні злочинної організації, незаконному проведенню азартних ігор, наданні неправомірної вигоди службовій особі. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до тринадцяти років з конфіскацією майна. Двоє правоохоронців обвинувачуються у бездіяльності працівника правоохоронного органу щодо незаконних азартних ігор, одержанні неправомірної вигоди, участі у злочинній організації. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
У поточному році прокурорами Дніпропетровської обласної прокуратури направлено до суду обвинувальні акти стосовно одинадцяти поліцейських, п'ять з яких у сфері корупції. Дев'ять поліцейських отримали повідомлення про підозру у восьми кримінальних провадженнях. Троє з них перебувають у розшуку. За дві тисячі двадцять другий рік до суду направлено обвинувальні акти у двадцяти шести кримінальних провадженнях відносно тридцяти п'яти поліцейських, зокрема вісімнадцять у сфері корупції. Судитимуть одного зі слідчих Криворізького районного управління поліції за фактами отримання неправомірної вигоди та зловживання впливом. Поліцейський вимагав та отримав від підозрюваного у незаконному зберіганні зброї п'ятнадцять тисяч доларів США за непритягнення фігуранта до кримінальної відповідальності та вплив на працівників суду щодо призначення умовного покарання.
Також повідомлено про підозру старшому інспектору одного із управлінь поліції області за фактом умисного вбивства. Встановлено, що, перебуваючи за місцем мешкання, підозрюваний із табельної вогнепальної зброї пістолета Макарова здійснив постріл в голову знайомому, що призвело до смерті потерпілого. Наразі поліцейський перебуває під вартою. Ще одного поліцейського було викрито у Новомосковському районі під час отримання неправомірної вигоди. Оперуповноважений місцевого відділу поліції вимагав десять тисяч доларів США за вплив на зміну кваліфікації у кримінальному провадженні та звільнення від відбування покарання. Йому повідомлено про підозру за зловживання впливом. Начальнику сектору одного із районних управлінь поліції області повідомлено про підозру у збиранні та передачі представникам іноземної організації відомостей, що становлять службову інформацію. Поліцейський за сімсот доларів США передавав громадянину наявну в нього службову інформацію, отриману в процесі здійснення оперативно-розшукової діяльності стосовно абонентського номера та здійснених із нього дзвінків. Вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою інкриміновано старшому слідчому одного із відділень Криворізького управління поліції області. Правоохоронець вимагав та одержав від громадянина сімнадцять тисяч гривень за непритягнення до відповідальності. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Ще одну підозру отримав заступник начальника одного із відділень поліції області. Він вимагав та одержав неправомірну вигоду сімдесят тисяч гривень від місцевої мешканки. За таку суму відкупних за закриття кримінального провадження. Перед судом постануть начальник слідчого відділу одного із відділень Криворізького районного управління поліції та адвоката за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди. Обвинувачені вимагали та отримали від місцевого мешканця, якого було викрито на незаконних оборудках з наркотиками. Сума винагороди за непритягнення до кримінальної відповідальності та повернення вилученого автомобіля – півтори тисячі доларів США. За принципової позиції прокурорів Дніпропетровської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно оперуповноваженого управління міграційної поліції області за фактом одержання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення. Правоохоронець отримав сорок тисяч гривень хабара від підприємця. За ці кошти він обіцяв вплинути на службових осіб при вирішенні питання щодо подальшої безперешкодної незаконної діяльності підприємця. Також до суду скеровано обвинувальний акт стосовно патрульного поліцейського за фактом перевищення службових повноважень та спричинення тілесних ушкоджень місцевому мешканцю під час відпрацювання виклику. Заходи з викриття протиправної діяльності проводилися прокурорами спільно зі слідчим територіального управління Д Б Р, розташованого у місті Полтава, оперативниками Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та У С Б У області.
Службова недбалість зі збитками понад сімдесят мільйонів гривень на Дніпропетровщині судитимуть колишнього інспектора податкової служби. Працівник одного з відділів Головного управління Державної фіскальної служби України звинувачується у службовій недбалості. Під час перевірки гірничо-збагачувального комбінату виявила, що підприємство не сплатило екологічний податок у повному розмірі. Також вона не зазначала про ці порушення в акті перевірки. Це дозволило комбінату ухилитись від сплати мільйонів гривень податку. Під час досудового розслідування комбінат вже відшкодував до державного бюджету понад тридцять шість мільйонів гривень податку. Чи зіштовхувались дніпряни з вимаганням хабара від посадовців просто зараз?
Я ні, але ну це, це звичайно, ну, це звичайно.
Та, мабуть, сталкивались, но они же это не афишируют.
Бувало, зіштовхувалася.
То по початку було, кожен хотів, мабуть, заробити десь на війні, що там виїхати з одного місця. Якщо автобусом це коштувало, доп- допустим, не знаю, двісті гривень, то так п'ять тисяч. Ну, тобто, ну, це б на початку війни. Кожний водій якось сам від себе працював. Ну, ну потім же ж їх потім почали наказувати, все це припинилося. А так, не, нема жалоб.
Якщо у вас виникли запитання, залиште їх під цим випуском на Ютубі або Facebook нашого телеканалу. Також напишіть, чи зіштовхувались ви із вимаганням неправомірної вигоди. А щоб не потрапити у наші подальші ефіри, дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!